Усім привіт! Сьогодні я буду фіксувати електрику для себе. Вам покажу, як це робиться, щоб ви також зробили собі так же само, щоб потім, якщо потрібно буде вішати щось, якийсь полочку чи шкафчик, і ви на нього не попали. На провід я маю на увазі. Так, дивіться, у мене лично всі провода, всі йдуть тупо по горі, по вертикалі, під уровнем, я оце вчертив, да, і усі виходять прямо ось в центр. Якщо тут трьохклавішний, три розетки, три точки, да, то в центр. Всі виходять в центр. Бачите, да, всі. Я от зараз даже так просто пройду быстренько і покажу, що всі виходять у центр. Не буду даже повторятися. А ось центр, центр. Тобто по всій хаті, по всьому будинку у мене все стандартно, стандартно. Навіть якщо там проходить провод, він провід проходить за розеткою і виходить туди. Не ось так в сторону, розуміли, да? Тобто так же само от, всі-всі розетки так виходять. Ось так. Всі по прямой. Да? Отут домофон, тут рядышком буде, тут кучка така проводів. Да? А ось тепер обов'язково скажіть, що у вас не так іде. Не так, ну розумієте, да? Ось давайте так припустимо, це я у синулі у спальні. І ось дивіться, от на откос обов'язково покажіть, як вона йде. Вона йде ось так, ось так, і ось отсюда питається. Розумієте? Тобто, і вона підходить, провід, ну, буде бажано, ви побачите, коли відкриєте, там підключать, що він не в центрі входить, а збоку трошечки. Ось. Тут у мене так. Да? Ось це зафіксуйте. Якщо все стандартно, ось так же само світло. У мене підсвітка на полочку над кроваттю, і вона йде от від розеток і йде ось отак. Тобто, якщо тут провід торчить, ви розумієте, що провід йде ось так. От. І він йде до центру. У мене все в центр входить. Якщо у вас щось нестандартне, нестандартно, ось це якраз і засніміть. Засніміть. Ну, засніміть однозначно і стандартно. Розумієте? Ось, так же само тут, бачите, слаба точка, тупа куча проводів і плюс ще труба. Ну, це таке вже. Ось. У мене нема, у мене все стандартно, все чітко, однаково везде. Якщо десь у вас трошки нестандартно, ну, допустимо, ось так, да? Ось, то ви це указуєте. І ось тут. Це все однаково у мене везде. І в комнаті у мене також, як у спальнях, у всіх одинакова підсвітка. На відкосах розетки, всі вони йдуть, підключені паралельно від розетки. Ось. І ось такі на кухні, дивіться, на кухні у мене ось так. Також там на кожній откосі у мене розетка і Прямо з центру провода закладені будуть іти. І плюс ось цей, бачите, ось я його зараз останнім самим показую, хоча це треба було однаково показати. Це фартух, і ось тут штроба, ну тут ще буде закладуватися у мене сантехніка, тому щоб потім не мучитися, я її ще поки оставив. Тут буде фартух кафельний, але все одно там кріпитися, по ідеї, нічого не повинно. Хоча, може, яку полочку там що, то ви повинні розуміти, що у вас отут іде в сторону провід на автомат віддільно. І ось виходить також саме тут от іде провід, щоб ви коли щось тут кріпили, щоб не попали, да, в нього. Ось. Он так же само по прямой вийде і по прямой отсюда. Це витяжка. Ось і все. Все. Тут нічого такого страшного немає. І просто якщо ви провод десь отак повели, отак в сторону якось неправильно, оце обов'язково зафіксуйте і замірте рулеткою. На цьому все. Всім пока.